Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити от таку подарункову, суперкрасиву, класну листівку, яку ви можете подарувати за будь-якої нагоди. І це може зробити будь-хто. Чи ви вперше будете її робити, чи ви вже вмієте малювати, вам потрібно буде акварель. Зараз буде списочок матеріалів, які вам треба підготувати для роботи. Але що дійсно у цьому випадку треба обов'язково зробити, це купити гарний папір, акварельний. Він може бути просто як такий набор, можна взяти великий і розрізати, зручніше, якщо він вже буде такий маленький. А можна купити такі блоки, які вже з іншої сторони мають таку роздруківку, що це як справжня листівка, навіть місце для того, щоб ви наклеїли марку. І можна купити такий блок і використовувати для листівок. І це буде справжня листівка. Оце в мене листівка, це малюнок, який зробила Тетяна Животкова. До речі, на цьому каналі вже два випуски. Один інтерв'ю з Тетяною, а другий майстер-клас з акварелі. Можете подивитись. І в мене є кілька її робіт. Оце вона робить такі чудові куманці. Вона багато робить таких невеликих робіт саме на отаких листівках, які вона купує, тільки можна оформити, можна зробити як листівку, наклеїти на більш великий розмір вже складеного паперу, і буде така справжня листівка. І, як ви бачите, це вигляд має абсолютно подарунковий, і тому я сьогодні пропоную це зробити. Я вже підготувала цей листочок, наклеїла за допомогою малярної стрічки на пластикову дошку або такий пластиковий листочок. І це зручніше, і коли ми працюємо аквареллю, це краще, аніж на дерев'яній дошці. Тому, якщо у вас немає, придбайте, можна навіть просто взяти аркуш паперу і заламінувати. І нам потрібно для початку, нам потрібна стрічка малярна, яка така, щоб вона була досить клейка, добре приклеювалась, бо за допомогою цієї стрічки, отак само, як ми приклеїли аркуш паперу ми будемо зараз викладати оцей геометричний орнамент, але викладати ми його будемо як завгодно. Тут немає абсолютно значення, як ви його будете будувати. Він може бути таким, може бути трохи іншим. Це абсолютно ваша творча уява, як вона працює. Єдине, що у вас може бути, ви можете хвилюватись, що оці вертикальні лінії, вони не будуть вертикальні. Тоді ми за допомогою олівця можемо зробити розмітку. Але треба, ну, приблизно знати, що ви хочете, який орнамент хочете виклеїти. Ну, скажімо, я візьму, у нас тут десь можна взяти 5,5. Що дуже важливо, це притиснути добре цю малярну стрічку, щоб під неї не затікала фарба. В мене, от бачите, зразок це широка, і я нарізаю більш тоненькими полосками. Зараз іде дуже легка і дуже приємна частина роботи, коли ви створюєте ваш геометричний малюнок, і ви робите це абсолютно вільно. Ну, тут я не можу сказати, не задумуючись, просто трішечки дивлячись, ви думаєте, як вам хочеться, що вам іде хотілося б додати, тільки в цьому сенсі. Тобто зараз у нас та частина роботи, коли ви просто отримуєте задоволення від того, який виходить у вас орнамент.
Все. Орнамент, я вважаю, для себе закінченим. Ви зробили свій і зупинились там, де ви вважаєте за потрібне. І наступний етап – готуємо акварель і будемо працювати з кольором. Обов'язково візьміть пластикову білу палітру або біле порцелянове якесь блюдечко, щось таке. Фарби будь-які, які у вас є. Вирішіть, яку кольорову гамму ви хочете зробити. Ну, отут більше така прохолодна, червоні, рожеві, фіолетові, сині, трішечки зеленого. Давайте спробуємо зробити щось яскравіше. Що є таким, ну, позитивним в цьому начебто примітивному етапі роботи, це те, що ви, по-перше, знайомитесь з вашою фарбою, особливо якщо ви взагалі початківець. По-друге, ви вчитесь робити такі рівненькі, гарні заливочки. Ви дивитесь, скільки води треба, ви знайомитесь з фарбою, і у вас з'являється досвід роботи. Причому, якщо у вас тут не вийде ідеально, то буде тут етап роботи, який він приховає оцю неідеальність. А якщо у вас вийде дуже якісно, то можна буде навіть залишити якісь такі секції просто чистими, не без додаткових якихось. Зараз етап роботи, коли ви знов же отримаєте насолоду від оцієї розмальовки, розфарбовки, або, якщо говорити професійною мовою, заливки. І тому що це дуже легко і дуже приємно, я рекомендую вам отримати це задоволення. Змішувати яскраві, красиві кольори Намагайтесь зробити це досить охайно, бо якщо ми робимо подарункову листівку, то, звичайно, що охайність тут потрібна. Якісний пензлик теж потрібний, але фарба може бути і дешева. У даному випадку це дійсно не має значення. Навіть дуже дешевий шкільний набір дасть можливість вам зробити красиву листівку. Найголовніше, як я вже сказала, це дуже якісний папір, акварельний папір. Якщо це якісний папір, то, по-перше, коли ми будемо знімати цю стрічку, він не буде рватися. А по-друге, ця фактура паперу, ця текстура акварельного паперу, вона додає оцієї краси, вишуканості до вашої листівки. Коли робота повністю висохла, переходимо до третього етапу розмальовки деталей маленького дрібного орнаменту у кожній секції. І для цього можна взяти аквареллю тоненьким пензликом, але легше і простіше буде гелєвими ручками різнокольоровими. Підберіть ті кольори, які пасують до вашої гами. Я б взяла ті, які знаходяться в тій самій гамі. Скажімо, тут я б не використовувала темно-коричневий, зелений, синій, ну, можливо, якийсь трішечки ближче до зеленого, оливковий, але не яскраво-зелений, не синій, тому що тут більш така тепла гама, і я підібрала такі кольори, які підходять сюди, і обов'язково один з них буде білий, бо нам треба зробити цей орнамент трішечки яскравішим, веселішим, білий буде дуже добре. Який ви будете робити орнамент, це залежить виключно від вас. Можете знайти якісь зразки в інтернеті, пошукати щось. І я вважаю, що навіть якщо це буде дуже простий орнамент, скажімо, просто такі рисочки, Все одно це буде виглядати гарно. Якщо ми додамо там ще білого, і можна додати навіть трішечки десь більш яскравішого, можна так, і буде дуже гарний результат. Зараз спробуємо зробити щось більш складніше. Ну от, орнамент вже готовий. І зараз найсмачніша частина цієї роботи. Ми знімаємо цю стрічку і отримуємо яскраві білі лінії, чисті такі, і отримуємо максимальне задоволення. Знімаємо дуже обережно, щоб не пошкодити папір. Але чим кращий ваш папір, тим менше він буде ушкоджений.
Якщо він зараз відривається, то це означає, що якість цього паперу не найкраща. Хоча він і 200 грам на метр квадратний, але цей папір не настільки гарний. Все одно намагаємось робити це дуже-дуже повільно. Я вам показую зараз в реальному часі, як я знімаю. Але коли відривається дуже гарно, то ми бачимо оці перфектні білі лінії, які розділяють наші секції малюнку. І насправді це велике задоволення відкривати і отримувати такі ці чисті білі доріжки. Ну, це справді такий дуже-дуже приємний етап роботи. А якщо взяти папір, скажімо, Фабріано, це такий середньої ціни, з серії якісних професійних виробників паперу. Фабріано, целюлоза буде набагато якісніше. І обережно знімаємо тепер з пластику. Ви бачите, я вам кажу, коли має значення папір якісний, коли не має значення, я вам все це повідомляю. І ось у цьому випадку, якщо ми робимо таку листівочку, якість паперу має велике значення. Тому не шкодуйте грошей, купуйте дуже якісний. Ну, загалом, бачите, вийшло дуже красиво. Така дуже гарна текстура, те, що гелєва ручка деяка так блищить, дуже такий виходить святковий варіант. І ну, в даному випадку таку листівку я не зможу подарувати, бо тут все ж таки пошкоджена трішечки.
Але якщо у вас гарний папір, то загалом ви бачите, яка пречудова листівка вийшла. Якщо вам сподобався цей випуск, підпишіться на канал Зірка Малярства, поставте вашу вподобайку, бо це надихає мене на подальші роботи, на подальші випуски. І це також поширить цей випуск серед тих, кого цікавить саме таке малювання і хто хоче зробити щось своїми руками. Підписуйтеся, ставте вподобайки і діліться в коментарях вашими враженнями.